Чому саме Ватикан? Це запитання почало лунати, щойно апостольська столиця з'явилася серед тих локацій, де можуть проходити мирні переговори. Невже новий папа Римський хоче стати переговірником? Але його попередник при всій повазі теж пробував, і це ні до чого не призвело, тож що наразі зміниться? Виявилося, план інший. Ватикан не переговорник, не посередник, а місце зустрічі, декорації, в яких Італія хотіла би організувати великий саміт. Якщо переговори в якийсь момент таки підійдуть до фінальної точки, подія буде історична, все має виглядати красиво. Тому по обидва береги Атлантики ідею підписати мирну угоду у Ватикані вважають просто ідеальною: сакральний простір, публічне благословення, головна сцена. Але за кулісами домовляється зовсім не Святий Престол. Цим процесом керує Рим і особисто Джорджа Мелоні. Її ідея не просто знайти майданчик, прагне зробити так, щоб європейці нарешті увійшли у серйозну гру, не на правах запрошених партнерів, не як спостерігачі, а уперше отримали, що називається, головну скрипку.
Trump administration has chosen uh, a not unprecedented tactical approach, which is to have separate conversations among different negotiating partners.
Коли адміністрація Трампа вирішила вести окремі розмови з різними учасниками переговорного процесу, мені одразу було зрозуміло: врешті-решт усі все одно мають зібратися разом.
But what is very clear is that in the end, all of the all the parties are going to have to come together because a an agreement,
Жодна домовленість між Сполученими Штатами і Росією щодо завершення війни не може бути реалізована без участі України і без участі Європи.
Тривалий час європейців переконували: для вас немає місця за столом переговорів. Але виявилося, треба було просто зачекати. Бо сам Трамп тепер постійно каже, мовляв, це справи європейські, тож хай європейці і налагоджують процес. Так зрештою і сталося. Мелоні тепер координує дзвінки з Парижем, Берліном, Брюсселем, навіть Анкарою. І завдання мінімум – розпочати, організувати хоча б зустріч експертних груп, і дату мають визначити вже днями, але це швидше репетиція, тест, можливість злагодити процеси, бо головна ставка – на зустріч Рубіо, Лаврова, Сібіги, яку італійці хотіли би провести вже менш ніж за місяць.
Я абсолютно переконана, вирішальне слово має бути за Україною, бо саме Києву виконувати мирну угоду.
uh, but it's the path they've chosen. And in the end, I am absolutely certain that Ukraine will have a decisive voice because Ukraine will have to implement any agreement.
І Європа повинна мати дуже вагому, якщо не вирішальну роль.
Um, and I really believe that Europe will have a very significant, if not decisive voice, because Europe will have to be part of the stabilization.
Адже саме Є С має стати частиною стабілізації, гарантій, системи стримування, щоби ця угода була справжньою.
Саме тому один з ключів до мирного процесу сьогодні не в Брюсселі, навіть не у Вашингтоні, а в Римі, бо у Джорджі Мелоні є головне – те, що не купиш, те, чого немає в інших – довіра Трампа. Справжня жінка, вона ніколи не тисне публічно, вона з тих, хто вміє домовлятись. Особисто, спокійно, напряму. І тому, якщо хтось сьогодні і здатен утримати Штати всередині переговорного процесу, це італійська прем'єрка. Втім, ключ в її руках не єдиний, є й інші, зокрема у Туреччини.
Туреччина – локація для переговорів щодо України не нова. Щойно сталося вторгнення, почалися і неформальні закриті контакти, і спроби налагодити переговори, розповідає посол Джейлан.
Remember, there were negotiations in Istanbul and in Antalya
Пам'ятаєте, вже були переговори і в Стамбулі, і в Анталії одразу після початку російського вторгнення у лютому двадцять другого, і про обміни полоненими вдавалося домовлятися.
right after the uh, uh, Russian uh, aggression.
Анкара не підігрувала Москві, не давала голоси в ООН і не поставляла підсанкційні товари, як Китай, тож Туреччині вдалося зберегти і нейтральність, і неупередженість.
Вона може говорити із президентом Зеленським, і з Путіним, що вже саме по собі унікальна можливість.
Advantages uh, Turkey has is that uh, it is able to talk
Між Ердоганом і Трампом також існує особистий контакт, хімія, і це теж плюс.
to both President Zelensky and also to President Putin. I think this
А ще на користь цього майданчика географія. Подорож до Ватикану вимагала би від Путіна перетнути повітряний простір кількох країн, учасниць Міжнародного кримінального суду. Франція, Німеччина або Італія були б зобов'язані реагувати. А от до Туреччини російські літаки можуть дістатися, оминаючи небо тих країн, які потенційно могли би взяти до виконання ордер на арешт.
Putin's uh,
Тому Путіну цілком безпечно приїжджати саме до Туреччини, бо існує ордер Міжнародного кримінального суду, а Туреччина не є його учасником.
feels comfortable when he comes to Turkey. You know, and there's kind of uh,
Саме тому Ердоган і не поспішає проголосити себе посередником, про що його просив Трамп. Бо, ділиться посол Джейлан, турецький президент відкрито береться за щось, лише якщо бачить, що справа вигорить.
he might. Uh, and he demonstrated his willingness
Так, він може взяти на себе роль переговорника і вже показував, що готовий діяти як посередник.
to act like that.
Згадайте зернову угоду.
Remember the grain corridor deal, seeing a, a chance of a success, uh, he would not directly step into the process.
Він не втрутиться напряму, поки не побачить, що шанси на успіх реальні. Але перед початком переговорів у Стамбулі у нього вже був контакт із Зеленським, і, я впевнений, вони домовилися про певну дорожню карту.
That's what I assume. And also, he had a high contact uh,
Але на цій карті й досі так багато білих плям, так багато невизначеності. Ну і якщо Мелоні в Італії, Ердоган у Туреччині точно не будуть на других ролях, то у Саудівській Аравії все інакше. Тут немає модератора, лише господар. Присутній, але мовчазний, рівновіддалений. І водночас, ну куди ж подіти східні традиції, гостинний до всіх. Про це взагалі мало говорили, але організація перемовин відбувалася під патронатом міністра закордонних справ, принца Фейсала бін Фархана Аль-Сауда, член королівської родини, прямий нащадок засновника країни. Це він сидів поруч із Лавровим і Рубіо. Але своєї ролі не перебрав, жодної публічної заяви, жодного посередництва. Саудівська Аравія просто надала простір. А модерували процес Сполучені Штати. І ідея цього майданчика ще не закрита за внутрішніми розмовами. Вашингтон хоче зберегти Ріяд, втім вже не для українсько-російських перемовин, а як місце для нової спроби говорити з Москвою напряму про новий баланс, про перезавантаження, про геополітику.
We all Understood that Trump wanted to end the war.
Цілком очевидно, чого прагнуть і Трамп, і Путін.
And in the earliest days of the administration, there were some sounds that seemed to be going in a somewhat positive direction, where Trump was talking about putting sanctions on Russia, saying we can do this the easy way or the hard way.
Трамп однозначно хоче нормалізації відносин із Росією. Його цікавлять насамперед економічні можливості. Саме тому зараз можна почути, як Путін теж говорить про вигідні угоди. То про алюміній, то Штати зацікавились корисними копалинами, і Путін тут же пропонує російські ресурси.
So there, you know, to be very candid, there was a moment in time where I was slightly optimistic that Trump would look for opportunities to increase U S leverage in a negotiation with Putin.
А це вже США і Росія вирішуватимуть між собою. Проте жодне з цих рішень, гадаю, не посилить безпеку України та не сприятиме національним інтересам Сполучених Штатів.
We totally veered from that trajectory at a very fast pace.
Саудівська Аравія – одна з небагатьох країн, де Путін почувається комфортно. Тут не нагадають про міжнародний ордер на арешт, тут не буде тиску. У розкішному готелі Ріяда Ріц-Карлтон Дональд Трамп завжди зупинявся, коли ще прилітав по бізнесу, і саме цю локацію вже попередньо дивилися як можливе місце проведення саміту. Але відставні американські топ-посадовці кажуть і про ризики, головний з яких, що за нормалізацію стосунків, за спільні бізнес-проекти, за можливість всьому світу заявити про політичну відлигу, Путін може попросити про поступки, які з Вашингтона, може, і виглядають не такими серйозними, але для України неприйнятні.
A summit that welcomes him back into international society, ends his isolation.
Цей можливий саміт міг би повернути Путіна до міжнародного співтовариства, завершити його ізоляцію. Путін, як на мене, сприймає доволі особисто той факт, що сьогодні він може вільно подорожувати хіба до Монголії чи Північної Кореї, але водночас він хоче, щоб цю паузу в бойових діях він сам міг легко скасувати у будь-який момент.
And Putin takes these things, I think, somewhat personally and probably has not enjoyed the fact that it's difficult for him to travel uh, to places other than Mongolia and North Korea.
І ця подвійна гра – фактор, який кожен переговорний майданчик і кожного посередника може позбавити можливості бути ефективним, поки слова про мир не замінять наміри досягти цього миру.